Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Як відомо, зараз в Києві проходить так званий мітинг, де люди вимагають відставки чинного президента України Володимира Зеленського через нібито рішення щодо звільнення Валерія Залужного. В мережі пишуть, що це ймовірно справа рук Олексійовича, адже той все ніяк не може зіпсувати репутацію Володимира Зеленського та зайняти його місце, тому порохоботи пішли на радикальні кроки. Петро Порошенко залишив вулицю Банкову, де розташований офіс президента, майже шість років тому. Після розгромної поразки на виборах він пообіцяв своїм прихильникам знову туди повернутися. Однак досі псевдогетьман не сидить у президентському кріслі. Петро Порошенко навіть під час війни намагається розпалювати політичні пристрасті та хвилюється лише за свої рейтинги. В той момент, коли країна потерпає від ворога на полі бою. Олексійович та його команда вже що тільки не робили, щоб повернути владу в руки Петра, однак всі спроби були та будуть марними. На цей раз партії Європейської солідарності на чолі з Петром Порошенком зайшли надто далеко і взагалі перейшли всі межі дозволеного, адже розпалювати ворожнечу під час війни неприпустимо. Не виключення, що люди несвідомо вийшли на Майдан у Києві, ймовірно, Порошенко проплатив таку масовку. Під відео, де можна помітити скупчення людей, розумні українці масово поливають брудом та обурюються на дії народу, адже ворога нам вистачає на полі бою, і зараз під час зміни військового керівництва нам варто бути максимально лояльними та обережними, всім варто вислухати керівництво, аж тоді робити певні висновки. Що цікаво, Порошенко думає, що завдяки відставці Залужного він зможе обіграти Зеленського та сісти в президентське крісло, однак рішення щодо відставки головнокомандувача Зе Ес У підтримує навіть сам Залужний, але Олексійович всіма силами намагається влаштувати Майдан і переконати народ, що президент вчинив неправильно. Наймовірніше, Порошенко в такий спосіб хоче пропіаритись і збурити людей до перевороту, аби уникнути відповідальності за держзраду з Медведчуком. Нагадаємо, за версією слідства, Порошенко з Медведчуком організували купівлю вугілля на шахтах, які контролювалися Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Відомо, що восени дві тисячі чотирнадцятого року Віктор Медведчук, кум Путіна і зрадник України, допомагав Кремлю відновити постачання вугілля з захопленого Донбасу. І що він вплутав у цю справу п'ятого президента України, той нібито надав необхідні дозволи для цього. У справі також проходить Сергій Кузяра, бізнесмен і радник колишніх міністрів енергетики часів Януковича. Як стверджують правоохоронці, Порошенко виконував координаційну роль у цій справі. Українське ЗМІ отримало з Де Бе Ер відповідь на свій запит, в якому не розголошують деталей, але інформують, що Порошенко отримав матеріали для ознайомлення. Підозру Петру Порошенку вручили двадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, підписав виконувач обов'язків генпрокурора Олексій Симоненко.
Слідчі вважали, що начебто він проводив підривну діяльність проти України в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Слідство тривало загалом трохи більше як три роки. Сам Порошенко не визнає себе винним. Він неодноразово називав справу проти нього переслідуванням опозиції, а також заявляв, що йому намагаються завадити проводити політичну діяльність. Сподіваємось, що на цей раз відповідні спецслужби побачать справжню сутність Петра Порошенка та його команди і приймуть відповідні рішення, адже порохоботи неодноразово намагаються дестабілізувати країну всередині, що неабияк грає на руку ворогу. Майдан під час війни, за яким криється політичний інтерес, це неприпустимо. Віримо, що люди, які вийшли несвідомо, все ж одумаються та не будуть прогинатись під псевдогетьманом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та бережіть.